Більше сімдесят відсотків.
Нафтогаз група повний монополіст, Укргазвидобування повний монополіст, домінуюче становище, в нього там вісімдесят відсотків видобутку газу зараз приблизно там по, по всій Україні.
Ну, там ситуація навіть більш монополізована, ніж на ринку електроенергії.
Безумовно, безумовно. В ринку у нас хоча б додалися сегменти імпорту. У нас, розумієте, там треба досліджувати на кожному з ринків, на оптовому, на балансуючому, там різна ситуація. То дійсно є нюанси такі. Але як би там не було, ще раз хочу сказати, що в цій ситуації ми хочемо в першу чергу дослідити, чи є дійсно повноцінний ринок і що відбулося з ціноутворенням на кожному етапі. Якщо це О С Р, ключове питання, ми з повагою до них, це потужні компанії, ключове питання, наскільки там обґрунтований тариф, як він зростав останні п'ять років, е-